Что вы делаете? Что вы делаете? Это женщина! Мужчина, что вы делаете? Что вы творите, мужчина? Это женщина! Что вы делаете? Это женщина!
Что вы делаете?
Что вы делаете, женщина?
Что ты делаешь?
Ну а что она? Я на нее машину. Она ему.
Всім привіт! Мене звати Костянтин Димшко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Мережею шириться відео, в якому пересічні громадяни намагаються вдатися до чергової дискредитації військових. Зараз ми процитуємо пряму мову Одеського обласного Т Ц К та С П. Важливо, мережею поширюється відео, в якому пересічні громадяни намагаються вдатися до чергової дискредитації військових. Так, біля будівлі збірного пункту міста Одеси сталася ситуація, що привернула увагу суспільства. Громадянка в емоційному стані вчиняє дії, які перешкоджають роботі Р Т Ц К та С П. Вона свідомо заблокувала ворота збірного пункту, перешкоджаючи в'їзду та виїзду службового транспорту, а також симулювала фізичну недугу, ніяк не реагуючи на зауваження військовослужбовців роти охорони Т Ц К. Військовослужбовці Т Ц К та С П діяли відповідно до законодавства та викликали наряд патрульної поліції. По приїзду поліції громадянка почала вести себе ще агресивніше, здійснивши напад на транспортний засіб, що виїжджав з території збірного пункту. Водій транспортного засобу, захищаючи службове майно, намагався завадити протиправним діям громадянки. В цей момент і потрапив на відео, яке викривлено та подано в анонімних сумнівних телеграм-каналах. Нагадаємо, що під час дії воєнного стану перешкоджання законній діяльності Збройних сил України або інших військових формувань може кваліфікуватися за статтею сто сорок один один Кримінального кодексу України. Крім того, напад на службовий транспорт може бути розцінений як посягання на майно Збройних сил України. Керівництво Т Ц К та С П закликає громадян дотримуватися законодавства і не піддаватися на провокації. Поширення неперевіреної або спотвореної інформації лише сприяє дезінформації та грає на руку ворогу. Ось такий коментар є від Одеського обласного Р Т Ц К та С П. На мою думку, я вважаю, що відповідні дії представників Одеського обласного Р Т Ц К та С П та працівників патрульної поліції міста Одеса та управління патрульної поліції в Одеській області здійснюють незаконно та перевищуючи ним свої службові повноваження. Як вказується на цьому відео, жінка прийшла до збірного пункту Т Ц К та С П передати передачу своєму або там мешканцю, або своєму члену родини. Однак такі дії з боку працівників Одеського обласного Р Т Ц К та С П нівелюють та перешкоджають здійснювати законні діяльності та порушуючи права громадян та свободу України, а також перевищують свої службові повноваження, перевищуючи в рамках згідно вимог чинного законодавства України. Також прошу звернути увагу, що реакція від працівників патрульної поліції відсутня, також реакція від працівників Державного бюро розслідувань відсутня, також реакція від Офісу Генерального прокурора також вона відсутня. Ми просимо звернути увагу відповідних правоохоронних органів з метою притягнення винних осіб до кримінальної відповідальності. Якщо ви вважаєте, що ваші права були порушені з боку Збройних сил України, представників Р Т Ц К та С П, Можете звернутися на гарячі лінії до Уповноваженої Верховної Ради з прав людини, відповідні дані будуть в описі до даного відео, та на гарячі лінії відповідних правоохоронних органів, а саме Державного бюро розслідувань, Спеціальної військової прокуратури та Військової служби правопорядку. Контактні дані будуть в описі до даного відео. Якщо вважаєте, що на цьому каналі є цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо вважаєте, що на цьому каналі є цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Дякуємо кафе Fat Cat за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.